Післявоєнні місцеві вибори. Народні депутати пропонують проводити їх в малих громадах за мажоритарною системою. Проблеми та розвиток громад під час війни. На Тернопільщині відбувся перший форум старост. Економічне відновлення та податкові стимули. В Україні хочуть запровадити програму підтримки прифронтових регіонів. Підвищити рівень представництва інтересів громад, заохотити українців брати участь у виборах, а також забезпечити підзвітність обраних депутатів. Така мета нового законопроєкту. Він пропонує проводити вибори до сільських, селищних, міських рад у громадах чисельністю від 10 до 50 тисяч мешканців на мажоритарній основі. На переконання ініціаторів документу, останні 5 років показали, що вплив партій на місцеве самоврядування в невеликих населених пунктах мали негативні наслідки. І замість вирішення господарських питань у місцевих радах часто переходили до політичних баталій, зазначають народні депутати.
Мешканці мають обирати не представників центральної садиби, які прив'язані до тієї чи іншої політичної сили, а, як правило, тих, хто живе з ними поруч, незалежності від політичного забарвлення. На наше переконання, на переконання авторів, зараз, особливо під час повномасштабної війни, де й в роки її повоєнної відбудови, дискусії мають бути навколо того, наскільки якісними мають бути послуги, які надаються нашим ветеранам, як працює освітня мережа, що відбувається з муніципальними дорогами або освітленням.
Представники різних гілок влади, громадських організацій і навіть партнери зі Швеції. Понад 250 учасників зібралися на першому форумі старост, що відбувся на Тернопільщині. В центрі уваги – безпека, розвиток, виклики старостинських округів і, найголовніше, діалог із тими, хто ухвалює рішення. За словами першого заступника голови Верховної Ради Олександра Корнієнка, саме старости першими стикаються з проблемами громади. На Тернопільщині працює 435 старост. Вони перша лінія довіри між громадою і державою. І саме до них щодня звертаються люди з різними питаннями. І проблеми людей потрібно якомога швидше вирішувати. Як покращити комунікацію і як допомогти громадам долати виклики, що виникають під час війни, і обговорили учасники форуму.
Староста – це найближча до людей ланка місцевого самоврядування, це працівник виконкому, це спеціально призначена людина, яка в межах свого старостинського округу вирішує дуже-дуже багато питань, починаючи від надання адміністративних послуг і закінчуючи участю і в мобілізації, і в процесах потім повернення ветеранів, на жаль, в процесах вшанування пам'яті загиблих. Дуже широкий спектр обов'язків. Але це, перш за все, людина, яку всі знають на окрузі, всі знають в селах. 24/7 ці люди на зв'язку, вони завжди готові відгукнутися, допомогти. І, звичайно, для нас, як для представників центральної влади, законодавчої влади, це зворотній зв'язок, це можливість дізнатися, про що люди на місцях думають.
Рішення, які зроблені на місцевому рівні, близько де проживають люди, вони є більш ефективними. На жаль, Україна дізналася і отримала інформацію про процеси реалізації вже в період війни, адже стійкість місцевих влад і місцевого самоврядування також були ключовим моментом для стійкості, стабільності і захисту держави. Ми сподіваємося, що процес децентралізації буде продовжуватися і буде мати успіх.
Війна дуже повпливала на платоспроможність наших підприємств, наших платників податків, і тому це є надзвичайно важливий захід, який дасть можливість додаткового поштовху для розвитку наших громад в Тернопільській області. Ми надзвичайно раді, що він зібрав таку велику кількість старост.
Розбудову пунктів пропуску та прикордонної інфраструктури на українсько-молдовському кордоні обговорили члени Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до ЄС разом з урядовцями, прикордонниками, митниками, міжнародними партнерами та парламентарями з Молдови. Виїзне засідання відбулося у Вінниці. Напередодні його учасники оглянули будівництво мосту через Дністер поблизу Ямполя. Переправа зможе забезпечити додатковий логістичний шлях до Європи. Також делегація відвідала пункти пропуску Могилів-Подільський та Бронниця. За 2,5 роки пасажиропотік на цих КПП збільшився на 33%, а транспорту на 17%, кажуть прикордонники. Однак розширити пропускну спроможність поки не вдається через відсутність державного фінансування. Народні депутати наголосили, що будуть використовувати усі можливі інструменти з метою фінансової підтримки ЄС.
Я думаю, що та досить ґрунтовна розмова, яку нам вдалося тут провести за результатами цього візиту, вона дає можливість сподіватися на певне прискорення вирішення питань і напрацювання таких пропозицій щодо того, як уряд може шукати додаткове фінансування для завершення розпочатих будівництв. І я вважаю, що це такий дуже позитивний приклад того, як ми спільно аналізуємо проблеми і спільно шукатимемо, як на кожен на своїй стороні, але також і у взаємодії спільні рішення для вирішення цих проблем.
Ми розуміємо, наскільки важливо для економіки регіону, для прекрасної Вінниччини, щоб кордон запрацював по-європейськи, це і робочі місця, і транзит товарів і пасажирів. Все це має бути зроблено. Саме з цією метою комітет працює. І ми виступаємо за те, щоб усіляко, от просто усіляко залучали місцеві органи влади, місцеві громади до всіх питань, які пов'язані з розбудуванням і з спрощенням перетину кордону між Україною та Молдовою.
Будемо, звичайно ж, продовжувати працювати в цьому форматі, долучаючи якомога ширше коло осіб для того, аби от та функція, яку ми маємо, яку ми Впевнені, потрібно розширяти функцію парламентського контролю за цим надзвичайно важливим питанням була досить ефективною.
Економічне відновлення та податкові стимули – це основні інструменти, які допоможуть відновити та в перспективі забезпечити розвиток економіки в регіонах, які найбільше постраждали від російської агресії. В Україні розпочали обговорення проєкту програми підтримки прифронтових областей. У документі передбачено комплекс рішень: страхування, кредитування, податкові пільги для учасників програми, що працюють на територіях, які наближені до лінії бойових дій. Про це повідомив голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев.
Розвитку прифронтових територій. Саме через нього повинно
Найбільше постраждали Донецька, Харківська, Луганська, Запорізька та Херсонські області. Прямі збитки по будівлях та інфраструктурі сягають близько 176 мільярдів доларів. Гетманцев закликав бізнес та органи місцевого самоврядування долучитися до обговорення проєкту програми, аби спільно напрацювати конкретні кроки підтримки.
пропонується створення фонду, який би фінансував, по-перше, страхування військових ризиків, як прямих втрат, так і непрямих втрат. По-друге, це кредитування. Кредитування шляхом нарощення портфельних інвестицій, портфельних гарантій від держави. Факторинг також фінансував би гранти для бізнесу на прифронтових територіях. Також дуже важлива підтримка єОселі для того, аби люди могли придбати доступне житло.
Не лише спорт, а й реабілітація та повернення до цивільного життя. У місті Коростень на Житомирщині відбувся п'ятий етап всеукраїнського турніру для ветеранів «Сильні України». У змаганнях взяли участь 220 учасників, серед них ветерани війни, діючі військовослужбовці та представники силових структур. Усі спортивні дисципліни були адаптовані до різного рівня фізичної підготовки. Відвідали турнір представники Верховної Ради. Перший заступник голови парламенту Олександр Корнієнко подякував ветеранам за силу волі та важливу роботу над собою. Адже цей турнір – доказ незламності духу, повернення до активного життя і ще один крок до відновлення.
Вони вже перемогли самих себе, коли почали це робити, коли взялися до спорту, щоб відновитися після важких травм. Держава буде підтримувати це. Ми багато і, в принципі, грошей спрямовуємо, ще будемо спрямовувати на розвиток ветеранського спорту, на розвиток адаптивного спорту, приймаємо відповідні зміни в законодавство.
Потрібно займатися спортом, потрібно підтримувати один одного. І ви знаєте, справжня сила ветерана – це не тільки м'язи, це дух, справжній дух, який вони показують на спортивному майданчику. Кожен з них, виходячи сюди на майданчик, показуючи справжню, ще раз повторюсь, силу українського ветерана, він вже переможець.
Щодня з'являються нові і нові ветерани і ветеранки. І зрозуміло, що ми сьогодні повинні шукати різні можливості для того, щоб повертати їх до цивільного життя. Тобто реабілітація через спорт – це один з видів сьогодні повернення Повернення ветерана, точніше військовослужбовця до цивільного життя і набуття ним повноцінного статусу ветерана.